Питання основне – завершення навчального року, але воно буде складатися з декількох таких м- чинників, щоб зрозуміти, з чим ми повинні, з чим ми закінчуємо і куди, і з чим ми підемо на перше вересня. Постанови Кабінету міністрів про початок навчального року ще в минулому році. Цей навчальний рік, який завершується, почався першого вересня двадцять третього року і завер-, і завершується двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Постанова Кабміна дозволяє школам, в тому числі приватним, на сьогоднішній день вчитися до двадцять восьмого числа. Це не значить, що всі чотириста тридцять чотири школи Кіровоградської області будуть вчитися до двадцять восьмого червня. Це, як здебільшого, приватні школи. Але давайте тепер все по порядку. Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, тривалість навчального року на сьогоднішній день визначає, як і раніше, передусім педагогічна рада закладу разом з управліннями, відділами освіти тої чи іншої території. Навчальна програма, вона здебільшого є основна, але є додаткова, тому і навчальний рік у різних школах він є різний. Ну, на кшталт. Сьогодні тридцяте травня. Сьогодні тридцятого травня сто чотири школи, а це двадцять чотири відсотки, останній дзвоник. У нас уже пролунав останній дзвоник двадцять четвертого травня в трьох школах. Це три школи міста Кропивницького. Три школи. Це ліцей науковий, ліцей «Мрія». Завтра в основному буде останній дзвоник у всіх школах Кіровоградської області і по Україні в тому числі. тридцять першого травня останній дзвоник п'ятдесят шість і чотири відсотка, це двісті сорок п'ять шкіл, буде завтра останній дзвоник. Потім останній дзвоник буде шостого нуль шостого п'ятдесят вісім шкіл, це тринадцять відсотків. тринадцятого нуль шостого двадцять одна школа, це п'ять відсотків. сімнадцятого нуль шостого це одна школа, номер тридцять вісім міста Кропивницького, ця школа знаходиться в виправній колонії. Це буде, це одна школа сімнадцятого нуль шостого. І двадцять восьмого нуль шостого відповідно постанові дозволяється, коли останній день навчальний процес, останній дзвоник, буде у двох приватних школах міста Кропивницького. Це школа «Смарт Вулик» і школа, двомовна школа «Академія». Тепер про проведення ен ем те. В Кіровоградській області він розпочався вісімнадцятого нуль п'ятого. Перші сім пунктів відкрились вісімнадцятого нуль п'ятого. В цьому році, на відміну від минулого року, обов'язковість повинна бути в трьох предметах. В минулому році було два обов'язкових, три предмети. Це українська мова, це математика, це історія України. В минулому році було два предмети без історії України. Четвертий предмет абітурієнт може вибирати, обирати на свій смак. Це може бути українська література, це може бути іноземна мова, це може біологія, хімія, географія, така інша. Зареєстровано шість тисяч шістсот вісімдесят шість Абітурієнтів зареєструвалось, щоб скласти Ен Ем Те. Із них вісімдесят один і дев'ять відсотків – це випускники цього року, двадцять четвертого року, і тисяча двісті вісім – це вісімнадцять відсотків випускники минулих років. Першого числа вже в суботу продовжується десять центрів, далі відкриваються Ен Ем Те. Це у Кропивницькому сім, Голованівську один, Олександрії один і Світловодську один. Тобто Ен Ем Те продовжується і буде продовжуватися до двадцять третього нуль шостого. Які предмети абітурієнти чи випускники цього року Кіровоградської області, як правило, зареєструвались? На першому місці в Кіровоградській області найбільше зареєструвалося, я говорю про четвертий предмет. Пам'ятаємо, що основних три предмети – українська мова, історія України, математика. Це обов'язково, неважливо, куди вступають абітурієнти. А четвертий предмет, найбільше хто зареєструвався, це англійська мова, це біологія, це географія, українська література, фізика, хімія, іноземна, іспанська, французька найменше, але найбільше це англійська мова, четвертий предмет. На базі закладів загальної середньої професійної фахової вищої освіти у нас на сьогоднішній день створено двадцять шість тимчасових екзаменаційних центрів, дванадцять територіальних одиниць. Ну, зокрема, в місті Кропивницькому тільки тринадцять, і це зрозуміло, тому що майже двадцять вісім відсотків учнів навчаються в місті Кропивницькому від всієї залеж-, від всієї кількості учнів і шкіл Кіровоградської області. Шановні колеги, звертаю увагу на інший, е, супутник якості освіти, на інший пу-, супутник взагалі освіти – це результати Малої академії наук. Ви пам'ятаєте, що ми в минулому році сорок п'ять перемог, а це результативність вісімдесят три відсотки. Що таке результативність? Поїх-, скільки ти поїхала дітей, із них сорок п'ять перемог, перше, друге, третє місце, а це складає вісімдесят три відсотки. Ми зайняли в минулому році перше місце поруч з Києвом і Харківською областю. В цьому році у нас сорок дев'ять перемог, перше, друге, третє місце. У нас більше стало перемог, ніж в минулому році. Але за якість, за якістю результативності у нас сімдесят сім відсотків. І ми маємо третє місце. Тобто за кількості перших, других, третіх місць ми маємо перше місце, а за результативністю третє. Даруйте після міста Києва і міст і Дніпропетровської області. Кіровоградська область, як кажуть в народі, як не крути, а ми в трійки лідерів все рівно є вже декілька років. Результати четвертого етапу олімпіад. В минулому році у нас було сімнадцять переможців. Друге і третє місце всеукраїнських олімпіад з предметів. Біологія, географія, українська мова, література, польська мова, астрономія, фізика, інформатика. В цьому році у нас менше перемог, лише тринадцять, на чотири перемоги менше. Але якщо в минулому році жодної перемоги не було першого місця, то в цьому році у нас є перше місце в Україні і дуже складний предмет – це українська мова, місто Світловодськ. Чому складний, ви скажете? Українська мова всі розуміють, всі знають. Навпаки, якщо була з польською, французькою чи іспанською, це одна справа. А якщо з українською мовою перемога перше місце в Україні, то це дуже велика перемога для нас.
І ще одне питання, яке я хотіла би сьогодні розглянути, це табори відпочинку. Наше літо двадцять чотири пройде під гаслом «Незабаром перемога». В першу чергу хочу сказати, що сімдесят шість закладів позашкільної освіти Кіровоградської області задіяні і працюють, ок-, на-, е, окреслю на цьому, акцентую увагу, все літо двадцять четвертого року. дванадцять громад із сорока дев'яти громад з першого червня запрацюють сімдесят два пришкільні табори. Мова йде лише про школи. Пантаївка відкрила сто відсотків, Петрівська громада сто відсотків, сто відсотків шкіл на території мається на увазі. Знам'янська територіальна громада сто відсотків, Піщанобрідська територіальна громада сто відсотків, Гайворонська відкрила, відкрила, Кропивницька відкрила, Маловисківка сто відсотків, Голованівська відкрилася, Мар'янівська сто відсотків, Ануфріївська сто відсотків, Гурівська і Рівнянська. Не всі територіальні громади відкрили. Це пов'язано в першу чергу з коштами. Але ці громади знайшли кошти для того, щоб діти перебували і були відпочинкові, відпочинкові зміни. Звісно, все літо, все літо будуть працювати наші заклади обласного підпорядкування. Їх у нас п'ять, які знаходяться в місті Кропивницькому. Це і ТЮЦ, це і туристи, це, я простою мовою, це і екологи. Вони все будуть відкрито для дітей, що може для батьків відвідати ці заклади, е, позашкільної освіти.